Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні у мене локація трошки інша, я не в себе вдома, я в гостях у своєї доньки і хочу вам представити до огляду сервіз Тернопільського фарфорового заводу. Це сервіз кавовий, но, на мою думку, однак, на мою думку, досить таки цікавий. Так, розпочинаю я свій огляд з такого чудового кавового тріо. Ось така чашечка, бачите, невеличкий рельєф є по ній, позолоти багато, як всередині самої чашечки, по ручці та також по денці. Е, сервіз абсолютно новий, е, скажу відверто, він був придбаний в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році мною. Так, до цього, до цієї кавової чашечки йде ось таке блюдечко, той же самий рельєф, який по всій формі чашечки, клеймо, Тернопільський фарфоровий завод, ось ми бачимо таке клеймо. І йде десертна тарілочка з таким самим оздобленням, рельєфом та позолотою. Шість кавових тріо входить в комплектацію. І ось так виглядає оце кавове тріо. Зазвичай я бачила, що цей сервіз продають ось з такими блюдцями маленькими і кавовою чашечкою. Без ось таких десертних тарілочок. Але, щоб ви знали, обов'язково повна комплектація йде не кавові пари, а кавові тріо. Так. І йде ось такий кавник. Хочу зазначити, що це сервіз був виготовлений на формі медобори відомим скульптором-художником Горолюк, Горолюком. Він навчався в Одеському художньому училищі у майстра, у майстра Жука, видатного українського майстра.
який випустив не одне покоління знаних фарфористів. І саме він цій чудовій людині, Горолюку, привів великі знання в частині створення як форми фарфорових виробів, так і їх оздоблення. Сама форма медобори, вона нагадує циліндричну форму. До речі, багато виробів Тернопільського фарфорового заводу саме виготовлені у вигляді циліндра. Це не тільки дана форма медобори. До речі, дуже багато на даній формі виготовлено кавових сервізів з різним видом, з різними видами деколі. На мою думку, оцей, це оздоблення, яке у мене, воно є найкраще в даній формі медобори. Ми бачимо, це пейзаж. Чудовий зимовий пейзаж. У мене освітлення не дуже добре, я не знаю, як воно буде взагалі на відео відображатися. Якщо не дуже, ви мене пробачите, тому що вдома у мене є все для того, щоб було освітлення якнайкраще. Тут умови не досить добрі. Значить, дуже гарна форма. Дуже гарна. Ми бачимо, вона така, як я вже сказала, мало того, що циліндрична, а більш схожа до українського глека. Витягнута таке горлич, горловинка і у вигляді такого, бачите, прямокутного невеличкого носика. Кришечка на даній, на даній, на даному кавнику от нагадує розкві, розквітлу квіточку ромашки. Е, гарно тримається, тому що є тут такий носик, бачите, який тримає дану кришку. Ось так. Вона не випадає, коли користуватися самим кавником. Чудова ручка, складна ручка, рельєф і оздоблення. Оздоблення якраз е, таке, е, будемо говорити, е, найбільш співпадає, як уже в тій частині е, пізньої осені або зими, коли природа завмерла і відпочиває. Голубий колір приглушений з чудовим оздобленням. Я від цієї форми в захваті, тому що вона досить таки цікава. А від розпису даного сервізу мене також дух захвачує. Е, хочу також звернути вашу увагу на те, що сервіз цей В свій час коштував, бачите, є ціна чотирнадцять рублів. Це третій сорт, не знаю, чому третій сорт. Якість фарфору дуже гарна, білосніжна. До речі, можете повірити мені на слово. Дуже і дуже тоненький фарфор. Просвічується на світло. На жаль, я вам зараз не можу відтворити тонкостінність даних предметів, однак ті всі, хто мають в користуванні такі вироби, вони можуть підтвердити мої слова. Дуже гарна якість фарфорової маси. До цього сервізу також іде ось такий чудовий вершківник. Бачите, з великою кількістю позолот. Чомусь продукція даного підприємства не досить популярна у нас в Україні. Однак я вже в одному з відео своїх розповідала, що велику кількість своєї продукції даним підприємством відправлялось на експорт. І як в країни і дальнього зарубіжжя, так і ближнього зарубіжжя. А це про щось так говорить. Не дарма Туркменбаші виготовляв, замовляв для себе виготовлення е, столового сервізу саме на Тернопільському фарфоровому заводі. Дивіться, який красивий пейзажний малюнок. До речі, форму медобори е, от з таким пейзажним малюнком мені найбільше до вподоби. Хто розробляв цю деколь, мені невідомо, однак вона мені дуже і дуже імпонує. Я е, бачила на O L X в продажі, однак, як я вже говорила, без десертних тарілок, цей сервіз коштує досить такі невеликі гроші. Тому для поціновувачів фарфору, для збирачів фарфору я би рекомендувала придбати в свою колекцію такий чудовий сервіз Тернопільського фарфорового заводу. І ще один предмет, який входить в комплектацію повну даного сервізу, це ось така чудова цукерничка, яка повністю відтворює як кришечку кавника, яку я вам показувала, розквітлу квіточку, ромашки. Досить таки цікаво, то зверніть увагу, як сама е, ручка, бачите, про це свідчить. Так е, і сама кришка з таким ніжним оздобленням. Позолоти дуже багато. Абсолютно новенька. Не, не знаю, чому моя донька не е, любить цей сервіз, і я е, вже для себе зробила висновок, що, мабуть, вона просто-напросто як пам'ять про маму його зберігає, <laughs> е, але не користується. Я думаю, щоб мене якимось чином не обідати. Бачите, рельєф красивий, ручка красива, оздоблення красиве, позолоти достатньо. І так, і, опять і так. Отже, Якщо подивитися, подивіться, яка краса фарфорова Тернопільського фарфорового заводу. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру, щастя та добра.